Так, наразі все готово. Значить, цей поршень я вам в такому положенні відправляю. От. Я думаю, він ще там пару днів так полежить, так, і він вирівняється. Можете ще його попутно гріти, знімати цю розпорку, ну і дивитися так хоча б на око, чи вони одинакові ці пелюстки. От. Тут я зробив, значить, на болтики, на фіксатор посадив, е, плюс до того ще закернив. Закернив для більшої надійності. Значить, е, підшипники я посадив, обойми підшипників тут. От. Перевірив ще на центровку його ще раз, тобто нічого не збилося. Всі ці запчастини я вам сьогодні відправлю.